Так, Юра, здоров. Зараз я тобі відповім на твоє аудіоповідомлення, але я хочу тебе попередити, що в мене появилася нова фішка. Я тепер свої аудіоповідомлення до інших людей буду викладати на YouTube. <laughs> Скоріш за все, якість моїх аудіоповідомлень впаде, але все рівно цікаво. Не знаю чому, але цікаво. Чому я так сильно люблю старі фотографії? І якщо постаратися дати відповідь на це питання, то найкраще, що я придумав, це старі фотографії дають, ну, старі фотографії додатково з твоїми чіткими спогадами дають тобі можливість пережити минулі моменти твого життя без твоєї голови, тобто без твого розуму. Зараз я попробую це пояснити. Мені здається, що ми найкраще відчуваємо це життя в ці моменти, коли ми забуваємось, коли наш розум зменшує свою активність, думки сповільнюються або взагалі пропадають, і ми пропадаємо в моменті. Але в сучасної людини ці моменти дуже рідкісні. І що я бачу в своїх старих фотографіях, це я бачу цей момент, ну це треба ще мати пам'ять хорошу, де і коли і як ця фотографія була зроблена. Я бачу себе в минулому і бачу свою голову, я пам'ятаю свою голову, яка вона була в той момент, коли ця фотографія була зроблена. Я пам'ятаю, які я проблеми мав в цей момент, за що я переживав, за що я думав і за що я нагружався, якщо так по-грубому сказати. І коли я дивлюся на ці моменти, ну, сьогоднішній я, дивлюся моменти, які відбулися, наприклад, 10 років назад, я бачу сам цей момент і я бачу його красоту. Я бачу його красоту навіть в більшій красоті, ніж я усвідомлював його тоді в той момент. Бо я там же був в своїй голові, і я там за щось парився, за щось думав. А зараз ці проблеми, які в мене тоді були, ну, вони зараз мене не гребуть зовсім. І я можу побачити красоту того моменту. І вправа, яку я собі придумав, коли недавно гуляв з Вікою, уяви собі, що тобі була дана можливість прожити день зі свого життя, який відбувся 10 років назад.
Тобто ти переміщаєшся в часі назад на 10 років, прожити один день зі своїм сьогоднішнім розумом. Про біткоін навіть не думай, тому що все, що ти зробиш в цей день, воно не впливає на твоє майбутнє. Тобто будь-які дії, що б ти тоді не зробив, вони не вплинуть на твоє майбутнє, тобто сьогоднішній день. І ти маєш шанс просто прожити і побачити день, який відбувся 10 років назад в своєму тілі тодішньому і зі своїми очами. Уяви собі, навіть якщо цей день буде максимально сірим, безсонячним, нічим не особливим, звичайна рутина, уяви собі, з якою цікавістю і з яким смаком ти би прожив цей день. Навіть якщо це проста абсолютна рутина, яка була в тебе 10 років назад, що ти робиш цю саму річ, яку ти тоді робив, йдеш, наприклад, там, якщо ти вчився в якомусь закладі, ти йдеш в цей універ на пари, ти бачиш тих людей, яких ти бачиш кожного дня. Уяви себе в тому моменті і як би ти відчував цей смак. Я не знаю, як ти собі це уявиш, але я в тому бачу неймовірний смак. Це такий смак, і якщо пробувати пояснити, звідки береться цей смак, це, напевно, смак такої чистої свідомості, де ти все бачиш як щось нове. Я знаю, що воно для тебе нове, ти знаєш, що воно таке було, таке було. Але воно вже так давно було, що побачивши це знов зараз, воно буде для тебе як нове. І бачити щось нове – це, як мені здається, бачити щось своєю свідомістю без свого розуму. Якщо ти, наприклад, за останні 10 років поміняв ложки на кухні, і от ти, коли перенісся в той день назад, ти бачиш свої старі ложки, уяви, з якою увагою ти би підняв їх своєю рукою, як би ти подивився на ту ложку. Старе горнятко, яке через 3 роки буде розбите, воно в тебе ще є, і воно досить гарне, і цей смішний напис на ньому. Як би ти прочитав цей напис? Абсолютно звичайні речі, як би ти їх пережив, просто відчуй смак того. Я думаю, що такі досвіди – це як зірка на небі, яка вказує тобі на справжні смаки того життя, на смаки своєї свідомості. І мені мої старі фотографії – це як інструмент відчути свідомість в такому смаку.
Я від того неймовірно тащусь. <laughs> Мені деколи люди мене зустрічають, і вони відчувають деколи такий жаль для мене, типу, той Danylo не розуміє, що знімати відео у 25-му році треба старатися якось захопити свою аудиторію, треба кращу якість камери, треба то, треба то. Вони абсолютно не розуміють сенсу, чому я тим взагалі займаюся. Я займаюся тим не для блогерства, <laughs> популярності чи грошей, хоча я від того теж не хочу відмовлятися, якщо воно буде в моєму житті, то хай буде. Але причина, чому я тим займаюся, це той смак. І якщо в мене, наприклад, навіть є якась ціль, яку би я хотів досягнути, то тими очами, з тим смаком бачити свій момент, яким він є зараз. Тому що я знаю, що за 10 років новий Danylo, на 10 років старший, він мені скаже цю саму річ, мені сьогоднішньому, яку я кажу своєму Данилові на 10 років молодшому. Бачити той день, яким він є. Насолоджуватися компанією тих людей, якими вони були в той момент. І, просто як я навіть от про це думаю, мені всі куточки моєї душі пронизуються такою страшною любов'ю, що воно <laughs> відпускає будь-яке бажання шукати щось краще в тому житті. Тому що коли ти смакуєш щось настільки смачне, в тебе навіть не може появитися ідея, що в тому житті може бути щось смачніше від того. За своє життя я перетинався з великою кількістю людей, які в різні моменти життя давали мені дуже різні емоції. З деякими людьми я любився, з деякими людьми я сварився, деяких людей я поважав, деяких людей я уникав. І в моєму розумі всі ці люди поділилися на категорії. Тобто є люди мені приємні, є люди неприємні, є люди добрі, є люди погані, бо вони колись зробили мені щось погане. І як я бачу, дивитися на людей і дивитися на моменти всі, сьогоднішні, вчорашні, дивитися на моменти свого життя через розум, це логічно, але це без смаку. Це дуже-дуже сильно без смаку. <laughs> Навіть може через те, що чим довше ти живеш, тим більше всі люди навколо тебе мають час, щоб зробити якусь парашу, і тим більше причин ти маєш тих всіх людей віднести в категорію поганих людей, бо За такий довгий період часу, що ти живеш, вони по-любому встигли зробити якусь парашу. <laughs> Значить, їх дуже легко можна віднести в категорію неприємних людей, поганих людей і жити далі в своєму розумі, <laughs> не бачачи іншого виміру. Я недавно знайшов відео, яке я колись знімав зі своєю подругою дуже багато років назад. І я пам'ятав, що це відео існує, але я його не переглядав через те, що ця подруга по житті вона робила такі трохи погані речі, які мені не подобалось, і я на неї часто був злий. Я на неї часто був злий, я на неї сварив навіть, що вона так тупить, що вона не розуміє ці речі, які їй так треба зрозуміти. І в своїй голові я цю подругу відніс в категорію поганих і неприємних людей. І, ну, само собою, я забув про неї. Але переглядаючи це старе відео, коли ми з нею колись сміялися, гуляли, дичіли і бігали, скакали, я бачу, наскільки ці моменти з нею були прекрасні, наскільки вона була весела і чудова і добра людина з настільки добрим, добрющим серцем. І дивлячись на ці пережиті моменти минулого, я бачу, як багато я впустив просто через те, що я був в своєму розумі. Тобто я не міг, навіть коли я з нею гуляв, я не міг насолодитися її компанією просто через те, що вона мені в голові була як погана людина і, ну, з поганими людьми не треба зв'язуватися. То є таке правило. І якщо би я, наприклад, якщо би мені була дана можливість перенестися назад в той час, що я з нею просто гуляємо, сидимо і сміємося, я би насолодився тим моментом сповна. Навіть знаючи, що вона там десь колись ми посваримось в майбутньому, вона поїде і ми будемо злі один на одного. Навіть при такому розкладі я би все рівно тою прогулянкою я би насолодився з нею сповна. Я би її слухав настільки уважно, як я ніколи в житті її не слухав. Я би був вільним в розмові з нею, так як я ніколи тоді не зміг бути вільним, знаючи тоді те, що я знав тоді. І я маю на увазі не використати той момент з тою подругою, щоб щось отримати, а просто побути з нею.
Побачити то, що вона говорить. Не почути, що вона говорить, а побачити то, що вона говорить. Посміятися з нею від душі. Не прикручувати краніки, що ой, цей прикол досить тупий, треба трошки, не можна з нього дуже сильно ржати, треба трошки прикрутити краніки, бо прикол тупий. Просто побути з тою людиною. І в моїй пам'яті ця подруга не одна. В мене тих людей тисячі. Просто багато тисяч. Якщо подивитися на тих людей не через призму розуму, а через призму свідомості, вони всі такі прекрасні, такі файні. І мене просто переповнює любов'ю до них всіх. І я не бачу ні одної причини, чому не можна так жити в цьому світі постійно. Постійно жити в любові. В зовнішньому світі робити те, що мусить бути зроблене, заробляти гроші, міняти шини в машині, міняти масло в машині, ходити за продуктами. В зовнішньому світі робити все, що мусить бути зроблене для гарного життя, але в душі відчувати смак любові постійно. Я знаю, що це можна зробити. Я відчуваю смак цього. І я так хочу жити своє життя. <laughs> І тут нема ніякого але. Тільки. І нема ніякого тільки.